Вітаю тебе! Ти в просторі Шепіт Лісу Таро, де ми говоримо не про майбутнє, а про правду. Про правду, яка вже є всередині, і яку час обійняти. Зараз я запрошую тебе у тихий, чесний діалог із самим собою. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільно видихни все, що не твоє, всю тривогу, чужі очікування, маски, які ти носив або носила надто довго. Сьогодні ми подивимося на ті частини тебе, які ти, можливо, ховав або ховала, але саме там твої сили. Твоя тінь – це не ворог, це рана, що хоче стати ресурсом. Почнімо. Карти показують енергію, яка нині проявляється особливо гостро. Це не те, чого варто соромитися, це те, що хоче бути почутим. Схоже, зараз у твоєму полі внутрішній конфлікт між потребою рухатись уперед і глибоким страхом бути пораненим або пораненою, чи відкинутим. Твої думки схожі на бурю. Іноді здається, що ти застрягла чи застряг, що ти не бачиш виходу, хоча навколо стільки дверей. Можливо, ти намагаєшся контролювати шлях, замість того, щоб довіритись процесу. Це тінь самокритики, потреба завжди тримати ситуацію в руках, боячись, що інакше втратиш себе, але ти не в'язень, ти маг, що просто забув про свою силу. Твоя тінь хоче, щоб ти згадав або згадала. Свобода вже в тобі. Твоя тінь не з'явилась випадково, вона сформувалась з досвіду і, можливо, навіть чужого болю, який ти носиш як свій. Є відчуття, що в дитинстві або в ранньому досвіді тебе вчили бути сильним або сильною, не показувати слабкість, контролювати, щоб вижити. Можливо, ти вирісла або виріс в оточенні, де прояв емоцій вважався небезпечним, слабким або неправильним. Карти говорять про глибоке програмування, підкорення авторитету, страх перед покаранням, жорсткий образ батьківської фігури чи суспільної норми. Тебе не зламали, але тебе переконали, що світ небезпечний, і тінь навчилася тримати меч замість серця. Це не твоя провина, але тепер це твоя сила вирішити, що з цим робити.
Ця тінь з'являється там, де ти найбільше прагнеш свободи. Коли ти хочеш почати нове, вона шепоче, що ти ще не готовий або не готова. Коли ти хочеш говорити щиро, вона підкидає страх, що тебе не зрозуміють або осудять. Можливо, в кар'єрі ти боїшся ризикувати, у стосунках боїшся бути справжнім або справжньою, щоб не втратити. У твоєму житті є динаміка – дія, відкат, прорив, пригнічення. І ця динаміка – це не про тебе, це про те, що ти носиш з минулого. Карти показують, що ти вже готова чи готовий до нового старту, до легкості, до гри. Але тінь каже, безпечно тільки в знайомому. І саме зараз час це змінити, бо відмова рости – це найболючіша з втрат. У цій тіні захована сила. Вона вчить тебе бачити красу у власній вразливості. Те, що ти вважала або вважав слабкістю, насправді твій компас. Твоя тінь вчить тебе, що емоції – це не в'язниця, а джерело творчості, натхнення і щирих зв'язків. Вона каже: стань імператрицею, імператором свого внутрішнього саду, вирощуй не тільки цілі, а й ніжність до себе. Цей урок – це про баланс між бажанням і розумінням. Ти можеш хотіти змін і водночас мати право не знати, з чого почати. Твоя тінь хоче, щоб ти не боявся зупинитись, слухати себе і зробити вибір не з страху, а з любові. Інколи твоя тінь з'являється саме в ті моменти, коли ти стоїш на порозі нового. Вона приходить не щоб зупинити тебе, а щоб перевірити, чи ти справді йдеш туди, де твоя душа оживає. Вона змушує сумніватися, щоб ти міг або могла навчитися слухати себе уважніше.
Перший крок – це самотність, але не втеча. Це повернення до себе. Карти радять знайти тишу, простір, де ти можеш бути чесним, чесною, без масок, без обов'язку виправляти себе. Важливо не тікати в зайнятість або постійну дію. Твоє зцілення в стабільності, у простих речах, рутина, тілесність, ґрунт під ногами, в тілі – відповіді, у повільності – ясність. Твоя тінь – це частина, що хоче бути інтегрованою. Не виправляй її. Візьми за руку, запитай, чого ти хочеш навчити мене, бо саме в тих дверях, де ти боявся або боялась заходити, ховається твоя майбутня сила. Сьогодні ти подивився або подивилася своїй тіні в очі, і це вже перший крок до трансформації. Ти смілива, ти побачений, ти ростеш з кожним днем. І наостанок, щоб закріпити цей розклад, давай зробимо афірмацію разом. Я приймаю свою тінь із співчуттям. Кожна частина мене гідна любові. Дякую, що провів або провела цей шлях разом зі мною. У цьому просторі немає осуду, є лише світло, яке народжується з темряви. Поділись у коментарях, який момент був найсильнішим для тебе. Постав лайк, якщо це відео було тобі корисне. Підпишись на канал, і нехай це буде твоїм кроком до внутрішньої цілісності. Чекаю тебе у наступних розкладах.